Від чого загорілося?
Бичка загорілося. Я щось сумніваюся.
А хто курив?
Вон хто курить.
Це до 19 лютого. То все, нема питань.
Видно.
Візьміть, відуріть то, щоб воно не горіло.
Де ви тут проживаєте в цьому селі, так?
Ні.
А де ви проживаєте?
А де ви проживаєте? Що ви тут робите?
Ви взагалі знаєте, що випалювання сухої трави то є злочин, да?
Я не випалюю зовсім сухой.
А що ви тут робите?
Я взагалі не знаю, що я тут роблю.
Як не знаєте, що ви тут робите?
Ви не знаєте, а як ви сюди потрапили? Мені скажіть, хто ви є, що ви тут робите?
Навіщо вам то?
Як для чого?
Для того, щоб оформити на вас штрафні санкції, так, безпосередньо, на вас і на
На мене? На мене?
І на вашого товариша.
вашого товариша, який є з вами тут безпосередньо. Ви дивитесь телебачення, слухаєте радіо.
1 плюс 1. Бачу телебачення, все нормально бачу.
Бачили, що забороняється випалювання сухої рослинності, що це є злочин, так.
Так. Ви розумієте, що? Тільки що, ось ми робили що?
Що ви робили?
Скородили,
Так, і що?
кинули бичок.
І від бичка загорілося, так?
Загорілося.
І отака площа ви тільки побачили, так?
І ми тушимо. І ми тушимо самі.
Оце всю площу від бичка загорілося, ви тільки побачили.
Так. А як ви думаєте? А треба такі відомі бути.
Це буквально. Ви скажіть чесно, для чого ви це робите?
Для чого я то роблю?
Так, да. Ну для чого? Ви розумієте, що це непоправимі збитки для держави, для екології. Ви бачите телебачення, подивіться, що відбувається в державі. Це призводить до значних збитків для держави. А що воно вам дає, оце, що ви випалюєте? От безпосередньо, що воно вам дає?
Добренько, нема питань.
Отак по-чесному, давайте поспілкуємося, щоб всі зрозуміли.
По-чесному скажу вам. Щоб всі зрозуміли.
Так.
Скільки в нас є тут чоловік? Раз, два, три, чотири. Ну добре, ми порахуємо 15 чоловік.
Так, так.
Стали граблі в руки і погромадили того все мені.
Добре, давайте вам допоможемо, тільки ви скажіть чесно, для чого ви це робите?
Все, і вони погромадили.
Для чого ви це робите?
А щоб я не щоб не громадити.
Щоб не громадити, щоб не працювати, так?
Так.
Ви собі спрощуєте таким чином роботу.
Так.
Ви розумієте, які наслідки цього?
А я щось. А які наслідки? Я собі щось порушив.
Дивіться, я вам так об'ясню тільки за Львівську область. У нас на сьогоднішній день виникло...
Ну, в даний час я собі просто для себе опалю.
Так. Так.
А не для когось.
Правильно. Ви розумієте, це є вітряна погода, кругом сухостій. Ця пожежа перекидається пізніше на будівлі, в ліс заходить. Внаслідок цього творення диму стаються дорожньо-транспортні пригоди на дорогах. Розумієте? Ну, я вас прекрасно розумію, до лісу дуже близько. Що воно вам поміняло? От ви спалили, що ви добилися, якого результату? Щоб не скородити.
Що добилося? Дивіться, яка в нас є чистота, порядок.
Так? Оце ви вважаєте порядком, так?
Так.
Але не палив.
Чому ви кричите? Ви не кричіть, трошки спокійніше, просто говоріть.
Добренько.
Ми розуміємо, це ви на горло нас не беріть. Ваш товариш сказав, що від бичка кинули і загорілося.
Від чого загорілося?
Кажуть, від бичка загорілося. Я щось сумніваюся, вон хто курить.
А хто курив?
То може вкинуло від бичка йому.
Може, бачите, ви вже тепер говорите може.
Може йому. Може йому від бичка вкинуло. Де я знаю від чого?
Ну так. Ви тут не з ним, ви окремо.
Я не знаю. Зовсім.
Так, ви з космосу.
З космосу.
Ну, ясно. Що з такою людиною говорити? От з вами просто нема що говорити. А знаєте, чому ми так живемо?
Як нема що говорити? А чому?
Тому що от таких більшість, як ви.
Та? За ви голосувати будете, та?
Так. Я не знаю за кого. Це є моя особиста справа.
Та? Ні, я так думаю, ви будете за голосувати.
Це є моя особиста справа як громадянина України, за кого я буду голосувати.
Ні. А чому? Бо ви за що ви все було у нас во жиди, у нас прийшли до влади і також, щоб була у нас жидівська влада.
Ви знаєте, з чого порядок починається?
Який порядок?
Треба в першу чергу почати з себе. Як є це заборонено, значить це є заборонено, палити заборонено.
Викинеш. Що заборонено? Де заборонено палити?
Є законодавством заборонено палити. Є
Добре, нема питань.
Проводимо зараз рейд по Жовківському районі. Під час рейду виявили двох паліїв, які відмовляються надавати нам дані, хто вони є і тому подібне. Нам потрібно представника поліції, щоб їх затримати до встановлення їхніх, для встановлення.
Пане, ми хотіли вас запитати, а на що ви підпалили це?
Я вам вже сказав раз і перепрошую, не буду ще висловлювати.
Ну ви нам не казали.
Не тікайте звідси, бо вогонь горить.
То ви підпалили, а тепер гасите, так?
Власне, я вам скажу так.
А на що ви підпалили? Що то дає вам?
Багато.
Може і житловий будинок горіти. І треба надати допомогу людям, правда?
Так. Так. Але треба вміти, як то робити.
Ви на це звернули? От ми зараз подивимося, як ви вмієте, як ми вміємо.
Так?
Добре? От зараз прийде поліція, встановимо ваші дані. І будемо далі.
Мої дані ніхто не встановив, бо я ніде не прописаний.
Добре?
Коротше, хочу поприкалуватися, так?
Ну, виходить, що ви прикалуєтесь, а ми працюємо.
За територію приватної власності.
Так?
То є наша, то є моя.
Слухайте, а ви такі дорослі люди, ви ж вам що, не можете себе
То є моя приватна власність.
Я взагалі тут ніхто.
назвати? Ви от себе не можете назвати?
То є моя
Перепрошую.
Ви не можете себе назвати?
приватна власність.
Я вам
Так.
Навіщо вам?
посвідчення пред'явив, свої дані.
І за територію прошу вийти. Вас на території ніхто не приватний власник.
За яку тут? А ви хто є тут?
Ми викликали
Ваше поле.
А яке моє поле є?
представників поліції. Не знаю.
Ви в тому селі проживаєте?
Та я не знаю, я прийшов сюди, бачите.
Ну а де ви проживаєте?
Я не знаю, я ніхто без Хащенку.
Ви з Хача?
Бачите, яка в мене куртка. Бомж я є.
Прийде поліція зараз.
Так.
Ми дочекаємося поліції. Поліція має доказати, що дійсно оце я підпалив.
Так. Від чого загорілося?
Від бичка загорілося. Я щось сумніваюся.
А хто курив?
Вон хто курить.
Які вимоги закону? Ви прийшли до мене сюди, я того стою, куру.
Так.
І ви до мене домахалися, що я то підпалив.
А хто це підпалив?
А де я знаю?
А ви то НЛО не бачили?
Я допомагав тушити.
Часом не залетіли до вас на ділянку, не запалили вам?
Ні, ну вибачте, будь ласка.
Не бачили нічого такого?
Ні.
Нічого не було.
Коротше, я взяв.
Отут ви бачите 15 дорослих людей, ви хочете розказати, що вам на вашу ділянку хтось прийшов, запалив.
Стоп. Ні.
Ви скажіть, як воно відбулося. Ви це вже сказали, запалили, щоб не громадити.
Я не знаю. А щоб я не палив, щоб не громадити.
Щоб не громадити. Щоб не працювати, так? Да?
Так.
Ви собі спрощуєте таким чином роботу.
Так.
Як ви вже такий гоноровий, дорослий чоловік, знаєте вимоги закону, то скажіть, моє прізвище Іванов, чи як ваше прізвище? Дайте якийсь документ. Я вам свій документ представив.
Тарас Іванович. Ну.
Представте, будь ласка, свій документ. Давайте вже будемо гонорові до кінця і будемо відповідати за свої порушення, які ми допускаємо. Правильно?
Які порушення?
От для чого ви це запалили? Ну для чого? Ну скажіть, для чого? Ви дивіться, телебачення, пресу, яку шкоду наносять оці от пожежі такого роду. Зараз є вітер, воно поширюється, розповсюджується. Ви розумієте, що в області вже виникло більше 200 таких пожеж, згоріло 4 будівлі. Це тільки в цьому році. Я вже не говорю про екологію і збитки, які є незворотніми.
Особа.
А що ви на мене?
Так, ви є місцевий житель.
Ні.
Звідки ви будете?
Бомж я є.
Будемо чітко встановлювати ваші особи.
А навіщо вам?
Для складання адмінпротоколу.
Якого?
За спалювання сухої трави.
Навіщо? А я?
Хто палив?
Хто палив? Я підпалив.
Ми
Для себе опалю.
Так.
гасили. Ми гасили.
Я
Палили, палили, так.
Я
Нам
гасив, а не палив.
свідки ви бачили, так?
потрібно, так, є свідки, все знято на камеру, так.
Що ми гасили.
Для встановлення
Але
А що ми
ваших.
є світ, що ми гасили.
гасили? Будь ласка, камера, що ми підпалювали?
От дивися, люба камера, вибирай.
Камера, що ми підпалювали?
Я перепрошую, як до вас звертатися?
Нам потрібно встановити їхні
Роман.
Пан Роман, не
особистості.
Я знаю всі правила, знаю, що ти можеш собі дозволити, а що ні.
Во і все. А забагато ти борзиш.
кричіть до мене.
Я не кричу, а ти забагато борзуєш.
Ви до мене кричите, підвищуєте.
Ну.
Я не борзую, я вас прошу.
Ти борзуєш. І при камерах.
Я прошу вас. Я прошу вас
Ти не просиш,
Що ти просиш мене?
пройти з нами.
Ти дивись.
ти не просиш, ти.
Ви бачили, що я підпалював? Ви бачили?
Та ви навіть інтерв'ю дали, ви вже не пам'ятаєте просто.
Ви бачили, що я підпалював?
Шановні,
Ні.
Не, шановний.
вже складемо на вас протоколи, ви подасте в суд, якщо ви з чимось не згідні.
Ти бачив? Ні. Ти дай мені гроші на судові витрати.
Я вам нічого не
Не кричіть.
Все.
Чого ви
Я
Короче,
зобов'язаний, розумієте?
сказав, що ні.
Я вам нічого не зобов'язаний.
Ви кричите? Ну, направді, що ви
Шановний, то ви фільтруйте
Я знаю,
кричите?
трошки, розумієте?
що я.
А для чого ви це палили?
протокол будеш писати. Я писав. Де я міг в таким одязі палити цей?
Безхатченко?
Бачите, яка в мене куртка. Бомж я є.
Ну да.
Не думай головою, ні чи що. І все. Мозгами ви не думаєте.
Добре.
Скажіть, власне, про шкоду спалювання сухої трави, яку шкоду вона наносить.
Вона наносить, можна сказати, непоправиму шкоду флорі і фауні, тому що згоряють в цих травах, в тих пожарах згоряють представники тваринного світу. Особливо зараз є весна, тобто є перші виводки зайця. Ну, не тільки зайця, це є представники пернатих, куріпки, це є їжаки, це, ну, можна сказати, що шкоду це наносить дуже непоправимо. А також всі ці продукти згоряння, які потім потрапляють від пожеж в атмосферу, так само вони з опадами чи з це осідають на землю, ми тим дихаємо, згоряння відбувається при великій температурі, і відповідно в ґрунт, верхній родючий ґрунт, тобто сам гумус, він так само гине, і просто ці ґрунти робляться не такі родючіші, не втрачають свою, скажімо, цінність, як родючі ґрунти, і тут воно вже теж, воно відновлення відбувається, треба дуже багато років, щоб цей ґрунт потім відновився. Це є порушення статті 77 прим. 1, тобто випалювання сухої рослинності та її залишків, яке тягне за собою адміністративну відповідальність у розмірі від 17 до 20 неоподаткованих мінімумів громадян. Це на фізичних осіб і на юридичних осіб, це є від 50 до 70 неоподаткованих мінімумів громадян.
В принципі, в цьому році за декілька днів цього потепління вже виникло більше 200 пожеж. В середньому за добу виникає від 30 до 50 пожеж. Вже зруйновано внаслідок пожеж в екосистемах зруйновано 5 будівель. Значить, в одному випадку внаслідок задимлення відбулася дорожньо-транспортна пригода. Ці пожежі небезпечні тим, що вони розвиваються на великих площах. В двох випадках перекинулося горіння з трави на горіння торфу на великій площі. В попередніх роках відбувалися випадки і загибелі людей, тобто літні люди в селах і не знали, що відбулася пожежа десь під час ночівлі. Перекинулося вогонь на будівлю, і старші люди загинули. В попередніх роках і фіксовані випадки перекидання вогню і в ліс, і в лісопаркові зони.